Пункти незламності у робочі дні працюватимуть з восьмої до сімнадцятої години або з дев'ятої до вісімнадцятої за умови сталої роботи всіх систем життєзабезпечення, тепло- та водоелектропостачання. У разі виникнення надзвичайних критичних ситуацій у цілодобовому режимі. Про це повідомила головний спеціаліст управління з питань надзвичайних ситуацій Шосткинської міської ради Юлія Костюк.
Коли у нас більше там дванадцятої години буде світло, опалення, води, там, тоді тільки вони почнуть повноцінно цілодобово функціонувати. В пунктах незламності є буржуйка, запас дров, генератор, запас палива, їжа, вода. Все найнеобхідніше на перший момент часу.
Пункти незламності розташовані у школах, дитсадках, житлових будинках. Є пункти незламності і в старостинських округах, будинках культури, бібліотеках. Якщо ж у будинку немає такого пункту, а мешканці хочуть його облаштувати, потрібно знати деякі вимоги.
Якщо є ініціативна група, яка хоче в своєму будинку створити пункт незламності, вона звертається до управління житлово-комунального господарства і вирішують це питання. Ну, на перше, це повинно бути приміщення, або це підвальне приміщення, або полупідвальне.
Для облаштування пункту незламності в будинку потрібно встановити буржуйку, генератор, паливо, воду, ємність для неї, балони з газом, щоб зігріти воду чи приготувати їжу. Всім цим забезпечує міська влада, проте кожен мешканець громади повинен потурбуватись про особисті запаси необхідних речей про всяк випадок.
По-перше, це найнеобхідніше, це запас їжі і води, на перший час медикаментів. Також це якісь там повербанки, якщо є акумулятори, генератори, ну в генератор в багатоквартирному будинку ж не поставиш, якщо це частний сектор, то це все може бути.
Фахівці станції юних туристів своєю чергою діляться знаннями, як зігрітись в умовах відсутності опалення.
Головна моя порада – це зберігати добрий позитивний настрій. І вам легше буде перенести ті холодні, непрості часи, в яких ми зараз знаходимося. Також потрібно вживати, зігріватися за допомогою напоїв різноманітних. Одразу скажу, що алкоголь вас не зігріє. Це категорично не можна вживати. Теплий чай, компот, вода з медом.
У випадку відсутності газу їжу можна розігріти на примусі.
Ось у нас на станції туристів є ось такий примус. Вони бувають різного літражу, ну це на три літри примус. Їх можна заправити на будь-якій заправці газом. І на ньому можна, ну, досить швидко приготувати їжу.
Головний спеціаліст управління з надзвичайних ситуацій нагадує, у Шостці діє програма по відшкодуванню частини вартості генератора.
Для підприємців, які відшкодовують відшкодовується міською радою. Якщо генератор придбає фізична особа, йому є компенсація. Тільки в тих випадках, коли випадок якоїсь надзвичайної ситуації, він дозволяє мешканцям нашого міста приходити до нього і користуватися електроенергією.
За інформацією заступника начальника Сумської обласної військової адміністрації Сергія Кропивченка, в області працює п'ятсот двадцять два пункти незламності, з яких двадцять три мобільні, а решта стаціонарні, а також створені необхідні запаси палива.